Хочу все знати.
Ну що ж, хлопчики і дівчата, давайте я спробую розповісти, що ж нам знадобиться для наступного наукового лайфхаку. Нам знадобиться е, два будь-яких наукових фарбника. У мене вони отакі в тюбіках, м, як у ті зубні пасти, е, е, такі наукові. Е, ви можете взяти е, будь-які, сухенькі, ж- рідкенькі. Ну, спитайте у мами на кухні сто відсотків е, вона вам щось знайде. Або можна взяти звичайну йоду чи зеленку, е, спробуйте. Ну, бажано харчові фарбники, з ними цей дослід пройде набагато цікавіше. Нам також знадобиться три звичайних скляночки. У мене вони отакі, е, бажано прозорі. У мене такі високі, а ви можете взяти трошечки-трошечки поменше, не принципово, щоб вони були однакові. Але е, можете взяти, у кого є, е, такі, як у мене. Також нам знадобиться звичайний отакий е, паперовий рушничок. Якщо, до речі, у вас немає е, паперового рушничка, можна замінити звичайним е, або науковим туалетним папірчиком. Ось таким. Ну, бажано біленьким. Або взяти звичайну серветку. Ну і також нам знадобиться звичайна, е, трошечки тепленька водичка. Я н- начебто все приготував і вже готовий. Е, тому пропоную розпочинати. Поїхали!
Хочу все знати.